Вітаю, друзі! То є в Україні війна чи немає? Скільки цивільних загинуло за час широкомасштабного вторгнення? На це питання вкрай важко відповісти. Є, звичайно, якась офіційна статистика. Але насправді, навіть після нашої перемоги, ще багато років буде ця цифра остаточно з'ясовуватись. Ось вам свіжий приклад. двадцять дев'ятого квітня ворог завдав удару ракетою «Іскандер» в районі Приморського парку в самому центрі Одеси. Внаслідок цієї чергової ракетної атаки Одеси загинуло п'ять осіб. двадцять три постраждалих і надалі перебувають у лікарнях. У важкому стані вісім, з них чотири у вкрай важкому. Зокрема, і чотирирічна дівчинка. Ще раз. Чотирирічна дівчинка. Ціллю атаки стало популярне місце відпочинку одеситів. Для збільшення кількості жертв росіяни використали бойову частину з касетним боєприпасом. Це значить, був прямий умисел вбити як можна більше цивільних. Росія тероризує Одесу з двадцять другого року. Атакує житлові будинки, парки відпочинку, історичний центр міста, той, що визнаний світовою спадщиною ЮНЕСКО. Кремль мститься одеситам, які зруйнували її імперські мрії про Новоросію. Терором ворог прагне посіяти страх і зневіру серед людей. Коли другого травня російська пропаганда вчергове голоситиме про видуману ними ж так звану одеську хатинь, росіянам слід згадати про їх справжні криваві злочини проти Одеси. Удар по Одесі відбувся на фоні візиту того ж двадцять дев'ятого квітня в Україну генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Генсек НАТО озвучив ініціативу зі створення спеціального фонду союзницьких внесків для України розміром ста мільярдів доларів на п'ять років. В цей же час ми знаємо, що допомога США у рамках затвердженого Конгресом фінансування вже надходить в Україну. Також генсек НАТО озвучив думку, що Україна має повне право стати членом НАТО, і він запевнив, що це станеться. Будемо надіятись.
А в цей час я постійно читаю коменти до моїх відео, де ухилянти кричать одну цікаву тезу. У нас немає офіційно війни, тому воювати не буду. Якщо є бажання, можу організувати тобі екскурсію на фронт. Там ти зможеш сам на все подивитися власними очима. Або в Одесу поїдь сам та подивись в очі постраждалим хоча б від того удару, про який сказав раніше. За даними британської військової розвідки, по даних на кінець квітня, за оцінками моніторингової місії Організації Об'єднаних Націй з прав людини в Україні, у березні двадцять четвертого року було вбито або поранено шістсот чотири цивільні особи. Це на двадцять відсотків більше, ніж у попередні місяці. Це така суха статистика, а за нею життя людей. Ці смерті пов'язані з ракетно-бомбовими ударами по всій Україні та посиленням обстрілів на передовій. У звіті наголошується на посиленні скоординованих ударів по українській критичній інфраструктурі, під час яких було зруйновано або пошкоджено приблизно двадцять об'єктів. Також, за повідомленнями, було вбито п'ятдесят сім дітей, що вдвічі більше порівняно з попереднім місяцем. І це було пов'язано безпосередньо з використанням Росією повітряних боєприпасів. Чув багато різних версій, чому офіційно влада не оголошує стан війни, а зосередилась на офіційно проголошеному військовому стані. Версії різні. Від якихось логічних пояснень на юридичній мові міжнародного законодавства до конспірологічних теорій. Але сказати, що війни у нас немає, може або велике падло, або свідомий ворог. Є офіційні дані постраждалих цивільних в Україні. Загалом з двадцять четвертого лютого двадцять другого року в Україні, включно з контрольованими Україною та Росією територіями, жертви серед цивільних осіб становлять більше тридцяти одної тисячі, більше десяти тисяч загиблих та двадцяти тисяч поранених. Але наголошую, що це офіційно відомі на сьогодні цифри. Скільки трагедій з'ясується пізніше, ми навіть уявити поки що не можемо. Ці цифри підкреслюють величезну ціну життя через вторгнення Росії в Україну. То що, є війна в Україні чи немає?